Сьогодні покажу, як можна записати дані з використанням власне нашої веб-сторінки. Тобто записати дані в базу даних Firebase Realtime Database. Тобто ось у нас є база, так, тобто у нас є адреса е, власне нашої бази U R L. І сюди ми будемо зараз записувати дані. Тобто у нас також є підготовлений власне H T M L документ. Тут у нас є також і JavaScript. Звісно, команди потрібні. Зараз ми копіюємо. Для того, щоб запустити, будемо використовувати One Compiler. Тобто ось таке, в принципі, <clears throat> середовище онлайнове. Можна тут на різних мовах, в принципі, розроблювати. Ну, давайте використаємо H T M L, натискаємо сюди. І дивіться, у нас є можливість, тобто можна вставити сюди, власне, наш код. Так, і тут у нас, дивіться, у нас є можливість збереження даних Firebase. У нас тут, по суті, форма певна, так, формується з використанням, власне, H T M L. Ми формуємо спеціальну форму, у нас буде ім'я, прізвище та професія. І ми будемо ці дані передавати за допомогою JavaScript. Будемо передавати, власне, ці дані в нашу базу. Тобто тут ми передаємо, власне, U R L-адресу нашої бази і передаємо також секретний ключ. Ну, звісно, його тут не треба показувати, я просто показую для прикладу. І метод у нас буде put для запису, власне, даних у базу даних. Далі ми записуємо, передаємо дані, тобто за допомогою, власне, ми передаємо також JSON, формуємо. І також, дивіться, put запит — це не тільки ми щось отримуємо, а ми також дані передаємо. Да? Тобто тоді використовуємо put або post, якщо ми хочемо щось передати, якісь дані. Тобто в даному випадку ми передаємо ім'я, прізвище і професію. І також ми отримуємо відповідь від Firebase, тобто отримуємо дані, які ми, власне, зберегли туди, тобто ми будемо отримувати, власне, відповідь. Да? Тобто таким чином, тобто, чи прийшло, чи пішло в базу, чи не пішло в базу. Також ми отримуємо ось таку відповідь. Ну, давайте тоді вже тут навіть давайте напишемо навіть результат, або навіть давайте краще напишемо, наприклад, відповідь. Да? Давайте напишемо результат, ось так. Тобто, що пішло в базу, да, ми подивимося. Ну, давайте зараз все це запустимо. Я натискаю Run. Так, і тут буде у нас. Так, ну можна тут залогінитися також. Ну, давайте, власне, я тут введу ім'я, прізвище і професію. Так, ну, професія teacher, вчитель. Ось так. Так, ну, у нас три параметри. Тобто, в принципі, для простоти я записав. Так, дивіться, тут поки нічого немає. А тут у нас зараз ми клікаємо, власне, зберегти у базу. Клікаємо і дивимося, що тут відбувається. Бачите, у нас записується все в базу. І у нас наші параметри три з'явилися. Тобто, ось таким чином, бачите, результат, який, тобто те, що надходить у базу, також у нас є. Бачите, тобто ось тут таким чином ми показуємо, це, по суті, у нас JSON, да, тобто з параметрами, тобто, що ми, власне, будемо відправляти в базу.
Ось таким чином, все дуже просто. Створюємо, власне, форму. Так, заповнюємо. Форма у нас у вигляді параметрів. Потім далі ми це все передаємо в базу. І, в принципі, можемо також ще читати відповідь, да, те, що отримали, власне, від бази. Да? Тобто, ну, в даному випадку ми отримали те, що ми передаємо. Ну, в принципі, у мене все. Всім дякую за увагу.